Міжнародна правозахисна організація Amnesty International долучається до пошуку автомайданівців. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив батько одного зі зниклих, народний депутат Анатолій Гриценко. Йому подзвонили з лондонського офісу організації і повідомили, що оголошують свій власний пошук зниклих активістів у режимі «Різка реакція» з відповідними зверненнями до всіх урядів і громадських організацій.
Напередодні пізно ввечері у Криму зникли автомайданівці Олексій Гриценко, Наталія Лук'янченко і Сергій Супрун. Активісти помітили за собою стеження і встигли повідомити про це рідних. Сказали, що за ними женуться три авто, із яких стріляють невідомі. Батько Олексія Гриценка, колишній міністр оборони Анатолій Гриценко, у Фейсбук повідомляє, що за даними системи моніторингу через мобільний зв'язок зниклі чи принаймні їхні телефони зараз перебувають на території нещодавно захопленого російського солдатами військового комісаріату. Утім, за словами Гриценка, охорона військкомату твердить, що там нікого з автомайданівців немає.